Сьогодні ми поринемо у захопливу розповідь про один із найпізнаваніших і найулюбленіших символів у світі – кленовий листок. Ми дізнаємось не просто про його появу на національному прапорі Канади, а й про довгий та цікавий шлях, який він пройшов, щоб стати справжнім серцем канадської ідентичності. Клен – це не просто одне з багатьох дерев, що ростуть на канадській землі. Це дерево з глибоким корінням в історії та культурі країни. Ще задовго до приходу європейців корінні народи Канади, такі як ірокези та інші племена, високо цінували клен за його різноманітні дари. Вони використовували солодкий кленовий сік як цінне джерело їжі та енергії, а також застосовували різні частини дерева в медицині та будівництві. Зв'язок між корінними народами та кленом був тісним і сповненим поваги. З часом, коли в Канаді зростало почуття національної єдності, кленовий листок почав виходити за межі простого зображення природи. У 19 столітті його все частіше можна було побачити на різноманітних символах та емблемах. Він з'являвся на значках спортивних команд, у патріотичних піснях, на ілюстраціях у книгах та листівках. Кленовий листок ставав своєрідним візуальним маркером канадськості, символом, який легко впізнавали та асоціювали з цією північною країною, її мальовничими пейзажами та стійким характером її народу. У ХХ столітті потреба в унікальному національному прапорі для Канади стала особливо гострою. Країна, яка вже давно мала власну історію та культуру, все ще використовувала британський прапор, який також має назву Union Jack, як свій офіційний прапор. Це викликало дискусії та дебати серед канадців. Пропонувалися різні варіанти дизайну, кожен який мав своїх прихильників. Обговорювалися історичні символи, нові абстрактні ідеї та, звісно ж, кленовий листок, який вже встиг завоювати серця багатьох як неофіційний символ. Пошуки ідеального прапора були часом напруженими, адже він мав відображати сутність нації, її минуле, сьогодення та майбутнє. І ось, після багатьох років роздумів та обговорень, настав історичний момент. 15 лютого 1965 року Канада нарешті отримала свій власний, офіційно затверджений національний прапор. Дизайн виявився простим, але водночас глибоким за змістом. У центрі широкої білої смуги гордо розташувався яскраво-червоний, стилізований 11-кінцевий кленовий листок. Червоний та білий кольори, які мають історичне коріння в канадській історії, як кольори Франції та Англії, що заснували Канаду, обрамляють білу смугу. Цей елегантний та лаконічний дизайн швидко став уособленням єдності, толерантності, природної краси та незалежного духу канадського народу. Сьогодні червоно-білий прапор із кленовим листком є набагато більше, ніж просто державний символ на папері чи тканині. Він став потужним візуальним втіленням канадської ідентичності. Коли ми бачимо цей прапор, будь то на спортивних аренах, під час національних свят, подорожах за кордон чи пам'ятних церемоніях, він викликає почуття єдності та гордості за Канаду.
Кленовий листок на прапорі – це нагадування про багату історію та красу природи Канади, про ті цінності, які канадці поділяють – мир, толерантність, взаємоповагу та прагнення до кращого майбутнього. Дякую за вашу увагу, за те, що розділили зі мною цю подорож у історію кленового листка на прапорі Канади. Сподіваюсь, ця розповідь була для вас цікавою та пізнавальною і допомогла краще зрозуміти значення цього важливого національного символу.